Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас вітати і на нашому занятті зустрічати. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра.
Вітаю, малята! Я бабуся Галинка. Запрошую вас на гостину до свого села. Чекаю з нетерпінням.
Ну що, малята, чи згодні ви відправитись в подорож до бабусі Галинки в село? Так, а їхати ми сьогодні будемо на потязі. Тож приготувалися і вирушаймо.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Ось ми й потрапили в село. Подивіться, хто ж це нас зустрічає? Так, це наша бабуся Галинка. А що вона робить? Бабуся порається на городі. Я пропоную вам, малята, допомогти бабусі зібрати врожай. На екрані будуть з'являтися картинки з продуктами харчування, які бабуся зібрала на своєму городі, а вам потрібно їх назвати. Які ви молодці, все правильно назвали. А скажіть, будь ласка, як же всі ці продукти можна назвати одним словом? Це овочі, і ростуть вони на городі. Які ви молодці, малята, допомогли бабусі впоратись на городі. А зараз бабуся Галинка пропонує вам вивчити віршик, який називається «Урожай». Пропоную спочатку послухати вірш. Урожай хороший в полі.
Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Малята, чи сподобався вам вірш? А скажіть мені, будь ласка, про що він? Що саме виросло у бабусі на городі? А зараз я вам пропоную разом зі мною за допомогою таблички спробувати вивчити цей віршик. Слідкуйте уважно за стрілочкою. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Молодці, малята! Спробуйте ще раз повернути відео назад та повторити разом зі мною вірш. А я чекаю на ваші відео. До побачення, до нових зустрічей!